Я, Іконніков Андрій, проживаю у Данила Галицького, двадцять два, в цьому домі. вісімнадцятого жовтня я приїхав додому, поставив машину тут на місток. Я припаркувався, як завжди, я тут проживаю, і залишив машину, пішов до хати. Десь в половині за двадцять восьма до мене подзвонив сусід, що мою машину вдарили. Вийшовши на дорогу, я побачив, що мій автомобіль був висів на цьому отбої відбійнику. І сусід мені сказав, що сірий пікап вдарив машину. Водій вийшов з машини, подивився і втік. Що встиг побачити сусід, це сірий пікап і номерні ознаки А Т сім нуль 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 сім три нуль. У дев'ятнадцять сорок п'ять я зателефонував на сто два і викликав працівників ГАІ. Приїхав інспектор Ярич, поставивши тут машину, так що тут було Д Т П, тут освітлений участок дороги. Він залишив машину, щоб не мішати там. І почав знімати схему. От в мене є схема Д Т П. Це отут є, отут є пояснення всі. Він провів опитання свідків, записав е, свідчення свідків і визвав мене в Д Т П, я ще там написав поя-, визвав мене у ГАІ, я там написав пояснення. На другий день зателефонував до мене інспектор Ярич і сказав, щоб ми поїхали, оглянули підозрювані машини. Ми поїхали, подивилися на машину, яку ми підозрювали. Ця машина була справна і стояла, і значить вона відпала. Інспектор мені передзвонив десь приблизно в обід, повідомив, що пробивши по базі даних, є один зареєстрований такий автомобіль. Це пікап сірого кольору, Mitsubishi L двісті з номерними знаками А Т сімдесят нуль нуль А А, який зареєстрований на е, маму громадянина Конника Ярослава Івановича.
Потім ми з ним поїхали на автозаправку «Око», яка знаходиться на початку моєї вулиці, і попросили оператора, щоб дав передивитися відео з заправки. Можливо, людина заїжджала на заправку. На відео ми побачили, так як бокова камера світила на дорогу, ми побачили, що у дев'ятнадцять тридцять сім на швидкості досить великій проїжджав автомобіль Mitsubishi ель двісті. Це зафіксувала камера. Ну, в мене є фотографії побитого автомобіля. Отут на фотографії можна побачити від джипа слід і моєї, моєго автомобіля. Так, бачите, на приривистій лінії.
Я перепрошую, можна запитати, от приривиста лінія, яка є на фотографії, вона на даний час знаходиться коло вас.
Ну, от тут слід є, бачите?
Оця. Угу.
Вона знаходиться біля мене. Тут мій дім, я тут постійно ставлю машину, тому що інакшого виходу в мене нема. От в мене є фотографії мого розбитого автомобіля. Це ми знімали вечором в той же день. Бачите, машина розбита, повисла на відбійнику, збитий знак пішохідний перехід. Оце спереді, права сторона на відбійнику забита. Відбійник. Ще його не відремонтували. Е, значить, після того мені сказав інспектор Ярич, що він може поїхати і розшукувати цей автомобіль. Але він повинен запитатися начальника свого, щоб він йому дав дозвіл, тому що цей автомобіль зареєстрований в Калуському районі в селі Тужилів. Після того, як інспектор пішов до начальника міліції пана Хомина, він прийшов звідти і сказав, що той йому заборонив їхати в другий район розслідувати це діло. Пояснивши те, що е, вони будуть передавати, нехай Калуський район з цим розбирається. Значить, я звернувся з заявою, щоб е, працівники поліції витребували та приєднали до матеріалів перевірки за моїм зверненням інформацію з камер відеоспостереження автозаправки «Око», яка знаходиться на початку моєї вулиці Данила Галицького, двадцять два, у місті Долині, за вісімнадцяте число З період дев'ятнадцяти годин двадцяти хвилин. Витребувати, друге, витребувати та приєднати до матеріалів перевірки за моїм зверненням довідку про автомобілі з номерними знаками, які починаються номерами А Т сім нуль нуль. Якнайскоріше оглянути автомобіль Mitsubishi L двісті з номерним знаком А Т сімдесят нуль нуль А А. Викликати з повісткою та опитати громадянина Коника Ігоря Ярославовича з приводу даного Д Т П. І ще з одною заявою я звернувся е, з проханням, щоб призначити транспортно-трасологічного дослідження та вирішення якого, на вирішення якого поставити питання про те, чи могли утворити технічні ушкодження на моєму автомобілі саме від дії автомобіля Mitsubishi L двісті. Про призначення криміналістичного дослідження, на вирішення якого поставити питання про те, чи складали уламки, виявлені на місці пригоди частини від деталей автомобіля Mitsubishi L двісті. Отут у мене зібрані всі уламки, які знайшлися від автомобіля. Ще одне питання таке про призначення хімічного дослідження, на вирішення якого поставити питання про те, якого кольору нашарування залишені на моєму автомобілі під час Д Т П іншим автомобілем вісімнадцятого десятого року. Згідно цих заяв, мав приїхати експерт, зняти шар-, нашарування на моїй машині, щоб підтвердити причетність даного автомобіля Mitsubishi L двісті до Д Т П. На протязі трьох днів ніхто до мене не з'являвся, ніякі повідомлення мені не приходили, нічого не було. Я почав далі звертатися у Калуське ДАІ, бо так як копії документів направили у Калуш на ро-, на, е, цей, на розгляд. І мені повідомили, що начальник Калуської міліції назначив, е, передати це діло начальнику Калуського ДАІ. Значить, після того всього ніхто ніяких дій не приймав. Я подзвонив до замначальника Калуської міліції, він мені повідомив, що діло знову відправили в Долину. І от сьогодні вже вісімнадцятий, е, скільки там, вісімнадцятий день вроді. Так. вісімнадцятий день, ніякої, ніяких результатів того нема. Ніяких результатів. Моя машина пошкоджена, ну, приблизно десь на суму до сімдесяти тисяч гривень. Так як кузов, я не знаю, чи підлягає ремонту, чи не підлягає.
Щоб знайти винуватця цього Д Т П, щоб мені страхова компанія відшкодувала це Д Т П, ні працівники міліції ніяких дій не проводять. Звичайно, в мене є свідок, це сусід мій, який бачив дану машину, бачив все, як сталося, все сталося на його очах. Просто що це було трохи в темний час, ну і я думаю, що він може дати пояснення так само, як і я.
А на даній вулиці є освітлення?
Ну от, звичайно, це ж освітлення на, на цьому, оце світло горить постійно, це освітлюваний участок дороги. І ще я хочу вам сказати, що там на початку стоїть знак сорок.
А чим...
Якби та людина їхала швидкістю сорок кілометрів, такий би, такий би удар сильний не получився.
Десь без двадцяти вісім, е, без двадцяти восьма вечора я почув удар сильний, е, вибіг на дорогу, побачив від'їжджаючий пікап з номерами А Т сім нуль нуль сірого кольору. Почав, е, ну, почав кликати сусіда, що його машина була розбита. При-, прибіг ще пікап. Ну, пікап якраз від'їжджав з місця події. Водій сідав в пікап, я вище тут живу, водій сідав в пікап і від'їжджав.
З цього боку це є праве переднє крило, капот. Це, це місце якраз, де повисла машина на відбійнику була. Оце права сторона побита з цього боку. Отут я заклеїв ззаді скотчем, аби дощ не падав. От, тут пішло, все, бачите, є такий.
А стекло при даному Д Т П було розбите, так?
Було розбите, я через це заклеїв целофаном, щоб туди волога не попадала й дощ. Ну і весь, весь повністю зад побитий. Оце вона в такому стані знаходиться, в якому вона була під час Д Т П. Нічого я тут не чіпав. Значить, ще раз хочу сказати, що ніхто не приїжджав, нашарування фарби звідси з моєго автомобіля не знімали. Все стоїть так, як зараз є. І вже пройшло вісімнадцять днів, ніяких дій працівники поліції не зробили. Значить, ніякої відповіді мені не надали. Я сам повинен дзвонити туди і питати їх. Я не можу зрозуміти. Тут проводили слідство, потримали мою справу, відправили в Калуш. Тому що сказали, що це Калушський район і там повинні розслідувати. Там потримали, я написав заяви, знову від-, відправили заяви у Долину. І отакий о футбол. Звідти туди відправляють, звідти сюди. Ніяких дій не проводиться. Заява є зареєстрована, один екземпляр в мене є, остальні в них. двадцять шостого десятого зареєстрували мою заяву.
І ви надієтеся отримати відповідь.
Ну, я надіюся, що працівники поліції колись почнуть працювати. Я можу сказати одне, що такий, е, така, такий автомобіль, як Mitsubishi ель двісті, їх багато нема в області. Це не «Жигулі», не «Ланос», що їх багато є і не, практично неможливо вичислити. То й не дивно, що в базі даних зареєстрований тільки один автомобіль Mitsubishi ель двісті з номером А Т сімдесят нуль нуль А А. Ще хочу сказати, ви питаєте мене, чи я маю надію. Хочу вам сказати, що цей автомобіль належить власнику швейного об'єднання у селі Тужилів. По моїх даних, він людина, яка дружить з працівниками поліції, і тоді в ме-, тому в мене надії дуже мало на то. Можливо, що цей репортаж допоможе цю справу розкрити. І можливо, що заставлять працівників поліції працювати хоч якось.
п'ятнадцятого жовтня в місті Долина по вулиці Данила Галицького, двадцять два сталося Д Т П, з якого винуватець втік. Скажіть, будь ласка, які були зроблені дії працівниками поліції для того, щоб знайти правопорушника і доказати його вину?
Ну, значить, і відповідно до пошукових результатів е, було встановлено, е, що можливо причетний до даної дорожньої транспортної пригоди автомобіль <clears throat> марки Mitsubishi ель двісті, номерний, державний номерний знак А Т сім тисяч А А, власником я- яким є житель Калуського району села Тужилів. Е, Значить, і зібрані всі матеріали по даному факту і копії матеріалів двадцять шостим, двадцять шостим числом направлені рекомендованим листом в місто Калуш для питань, для вияснення питання, е, для опитування даної особи і для огляду даного транспортного засобу. Більше по даній дорожньо-транспортній пригоді я пояснити більше нічого не можу.
Тобто, якщо я правильно розумію, по власнику автомобіля Mitsubishi сім тисяч дві, сім тисяч, е, даний автомобіль не об-, не оглядався працівниками поліції, ніякі експ-, експертизи не були проведені для того, щоб встановити, що той автомобіль був на місці Д Т П.
На дан-, на даний, на даний час ми це, я цього не можу сказати, тому що ми ще не знаємо, е, які, яка проведена робота у, у місті Калуші.